Це Delonghi Rivelia, новий модельний ряд у Delonghi і новинка в нашому асортименті. Дуже класна, компактна, красива кавомашина, виграла дуже багато різних дизайнерських конкурсів, і вона мені нагадує гібридний автомобіль, <laughs> тому що може використовувати два види зерен. Отже, друзі, зараз ми її включимо, зваримо каву капучино, зваримо холодні напої. Вона може. Буде дуже цікаво. А ви поки підписуйтесь, ставте лайки і пишіть в коментарях, подобається вам ця кавомашина чи ні. Мене звати В'ячеслав, ви в Одесі в Elite Coffee. Поїхали! Отже, коротко розповім вам, що маркетологи Delonghi визначили 5 характеристик, які властиві цій кавомашинці. І насамперед вони визначили нову технологію Bean Switch, тобто можливість змінювати контейнери для зерен, ось таким чином, і використовувати два різних види зерен, в залежності від того, що вам подобається і що ви зараз бажаєте пити. Це дуже оригінальна технологія, у жодного іншого бренду немає такого. Це круто. Наступна технологія, вона вже відома у Delonghi, це Bean-Adapt. Тобто кавомашина має штучний інтелект і вона вам допомагає, в залежності від того, яке зерно ви використовуєте, там темно обсмажене, світло обсмажене, налаштувати і правильно зварити. Це дуже класна технологія, зараз розберемось. Третя технологія, це вже теж дуже відома, це LatteCrema Hot, нового типу молочник, який може розбирати ось цю голову капучинатора для того, щоб було зручно його обслуговувати і для того, щоб ви отримали високоякісну молочну піну. Дуже класна технологія, але вона вже знайома. Четвертий пункт, який визначив для нас маркетолог, це дуже сучасний великий дисплей з новим меню. Але теж ця кавомашина має 4 профіля, має десь біля 12 напоїв, у тому числі є декілька холодних напоїв. Дуже зручно. Меню нам знайоме з моделі Magnifica Plus або Eletta. Це дуже класно і сучасно, виглядає дуже класно. Ну і п'ятий момент, п'ята фішка цієї кавомашини – це дійсно її дизайн. Вона компактна, вона красива, вона виграла дуже багато відомих конкурсів дизайну, Red Dot Design і так далі, і так далі. Вона дуже виглядає по-сучасному, класно, тому добре. Але, друзі, зараз ми включимо, зваримо кави, покористуємося кавомашиною і зробимо висновки, це дійсно так чи ні, які в неї є плюси, які в неї є мінуси. Поїхали.
Так, друзі, до комплекту у нас йде два контейнери для зерен, молочник LatteCrema Hot. В коробці у нас є засіб для видалення накипу та фільтр. Як визначити різний ступень обсмаження, як готувати каву, є гарячі і холодні молочні напої. Додам, що ось цей комплект з молочником для холодних напоїв та склянками, він продається окремо. І ось тут вам розповідається, як використовувати те чи інше види кави. Тут у нас є ось така інструкція по першому включенню, але ми зараз з вами пройдемо. Ось, тобто тут дуже все зрозуміло, тут як обслуговувати, все дуже коротко і дуже зрозуміло. Жодних проблем. Поїхали далі. Сьогодні ми будемо використовувати 100% арабіку Black Style. Це з гірчинкою, середньо-темного обсмаження кава нашого бренду ELITECOFFEE. Ми будемо використовувати, і також ми будемо використовувати суміш 4 видів 100% арабіки Perfect Red, яка має кислинку, ноти фруктів, лайму та квітів. І це вона більш світлого обсмаження. Ось такі дві кави ми будемо використовувати для того, щоб вам показати, як користуватися цією кавомашиною. Отже, більш легку м'яку каву ми засипемо ось цей біжового кольору контейнер. Як ви бачите, тут прорезинена кришечка м'яка. Тут у нас є ось такий захисний клапан, щоб зерна не випадали. І як ви бачите, контейнер для зерен, він на 250 грам. Ось такі світлого обсмаження зерна з невеличкою кислинкою. Закриваємо. Ось у нас є замочок відкритий. Ставимо, прокручуємо. Так, у цей контейнер ми засипемо більш міцну, більш гірку каву Black Style. Вона ідеальна для міцного еспресо. І також вона ідеальна для капучино або лате. Як ви бачите, трошки темніше обсмажено. Зараз все це будемо використовувати. Отже, йдемо далі. Встановили вперед. Так, промивка.
Обов'язково треба налаштувати жорсткість води. Це треба зробити за допомогою лакмусової смужки, яка йде в комплекті. Зараз ми цей крок пропускаємо, але ви вдома обов'язково зробіть це. Ось вона вам показує, як це робити. І скільки 4 рівня жорсткості води. Так, технічні моменти зроблено, давайте познайомимось. Почати. Скільки людей буде використовувати кавомашину? Ну, у нас має, я ж вам казав, є 4 профіля. Ви можете там дружини, чоловіка, дітей, можете все це налаштувати. Ну, наприклад, 2 нехай буде. Вперед. Так, профіль 1, профіль 2. Ну, це зрозуміло. Так, профілі створені. Далі йдемо. Коротка відеоінструкція. Ось які напої. Там, де є кубики льоду, це холодні напої. Молочні напої ви зрозуміли по малюнкам. Є ось кнопочка тільки молочні, тільки чорні напої. Вам показую, що перед запуском можна переналаштувати, не використовувати. Можна ось мелену каву використовувати. Можна міняти контейнери для зерен. Усе готово. Ви заслуговуєте на смачну каву. Так, друзі, трошки по меню. Як ви бачите профілі. Молочні напої, чорні напої. Включити і виключити. Так, у нас тут є ось профілі. Є Bean-Adapt, включити, виключити, 100% арабіка, середній, вперед, рівень помелу 5. Заварюємо еспресо. Так, друзі, по меню у нас є ось тут ще налаштування. То, що я вам казав, видалення накипу, замінити фільтр, звукові сигнали, серійний номер кавомашини, автоматичне вимкнення через деякий час, підтримка. Це запустити цикл помелу, щоб видалити залишки попередньої кави, очищення молочника, зміна температури, статистика по нулям, мови, день та час, налаштування кавомолки, жорсткість води, ну, спорожнити контур, заводські налаштування. Ну, як ви бачите, дуже багато налаштувань. І так, у нас є ось капучино, еспресо, латте, кафе латте 2, еспресо, американо, кава, флет вайт, холодний американо, лунго, лонг, кава, капучино, холодний еспресо, кортадо, гаряче молоко, гаряча вода. Ну, дуже багато налаштувань.
Так, coffee routine. Ми можемо виставити, щоб у нас вранці була одна кава, а по обіді інша кава. Коли у нас обід, коли у нас ранок. З 4 до 11 ранок, зараз у нас ранок, потім у нас обід, і потім у нас вечір. Прикольне нагадування. Так, профілі дружини, чоловіка. Отже, друзі, все буде добре. Так. Трохи незручно, як ви бачите, але для початку зваримо еспресо. Ми будемо використовувати першу каву з кислинкою Perfect Red від ELITECOFFEE. І це дійсно перше еспресо на цій кавомашині. Виглядає чудово. Трошки, може, зашумно працює, але нормально. Трошки водянистий помел, я би зменшив. 5 це багато. Ось такий у нас еспресо, будь ласка, дуже красивий, як ви бачите. Так, друзі, якщо ми бажаємо, наприклад, змінити каву, у нас ось тут є залишки кави. Як ви бачите, ми не можемо одразу поміняти каву. Отже, друзі, ви <laughs> побачили, що ми поміняли контейнери для зерен, встановили більш міцну каву, але там ще є кава. Тому давайте зробимо просто каву. Ось такий напій. Температура, як ви бачите, 73, 74. Дуже гарячий напій. Будь ласка, будь ласка, це, ну і піночка вже дуже красива. Ось отак виглядає шайбочка. Як ви бачите, там сухо, немає води. Трошки води, може, тут є, але зовсім трошки. Так, друзі, зваримо американо. Будемо використовувати ось таку філіжанку від Delonghi, фірмову. Так, у нас кофе американо. О, тут по кольору прямо видно, що тут вже інша кава. І по якості напою. Ось, еспресо плюс чиста вода. Ну, круто.
Нагадаю, ми використовуємо вже іншу каву ELITECOFFEE Black Style, 100% арабіка трьох видів з Америки та з Ефіопії. Має ноти шоколаду, карамелі, меда та ягод. Цю та інші каву можете замовити у нас. Якщо купуєте кавомашину, каву ми вам даруємо. А потім на нашу каву у вас додатково від ціни на сайту мінус 15% знижки. Ну, це мій улюблений напій еспресо плюс чиста вода. Як ви бачите, він трошки більш прозорий, більш такого немає тіла, немає там залишків частиць. Мені більш подобається, він п'ється легко, як компотик, дуже ароматний і не такий насичений. Таких можна випити декілька за день і вам нічого не буде. Так, друзі, зваримо капучино. Для цього нам потрібно зняти ось цей носик. Встановимо його на місце. Це мірну ложку теж на місце. Так, використовуємо фірмовий молочник LatteCrema Hot для гарячих напоїв. Я вам потім покажу, як він розбирається. Обов'язково використовуємо холодне молоко біля 5 градусів. Так, капучино. І ось тут є поради. І нам потрібно на максимум поставити. Нам підказує. Ну, все дуже зрозуміло. Кавомашина дуже вузька, мало місця займає. І, в принципі, дуже класна кавомашина. Мені, ну, зовнішній вигляд мені подобається. Дуже швидко стартує. Дуже мелкодисперсна молочна піна, майже ідеальна. Ну, делонгі завжди славилися якісними напоями і взагалі це якісна кавомашина. Нагадаю, на усі делонгі гарантія 3 роки. Не всі бренди кавомашин дають гарантію 3 роки. Це круто, тому що це дуже перевірені технології. І вона нам тут підказує, ви не бачите, але я бачу, що я подаю каву капучино. І тут дуже красиво вже виглядає все, тут дуже класно. Рівелія, делонгі. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментах, як ви вважаєте, класна кавомашина чи ні. Подобається вам? Ось такий ось капучино. Капучинка.
Ну, дуже, дуже висока молочна піна і дуже красивий напій. Так, і одразу кавомашина нам пропонує промити від залишків молока. Нам для цього треба тільки перевернути ось цей рычажок на положення клін. Але ми скасуємо, тому що ми ще будемо варити молочні напої. Еспресо мак'ято. Ну і все. Еспресо мак'ято. Перфетто. <laughs> Друзі, ну дуже класно. Дуже класно. Вранці ми попили капучино, лате, а зараз вже обід, і ми пообідали, і ми хочемо випити еспресо з кислинкою. І ми маємо ось це трошки погратися. Повернемо світло обсмажену каву. У Делонгі є ось такі фірмові стакани для холодних напоїв. Вони прямі. На жаль, у нас немає льоду, але ми зробимо якраз експеримент, як вона варить холодні напої. Тут ви не бачите, але я зараз обираю холодну каву. Розмір М. Вона пише: додайте декілька кубиків льоду. Так, 6 кубиків льоду треба додати. І дивимось, як вона варить нам холодну каву. Нагадаю, вона буде використовувати попередню каву темного обсмаження. Хоч ми і вже засипали світлу каву. Ну, дуже багато нюансів з цієї історії. Ну і як ви бачите, кава йде максимально гаряча. Тобто тут немає окремої водної системи, 65 градусів. Тобто це не холодна кава. Без льоду ви не отримаєте холодну каву. Отже, друзі, ми з вами зварили декілька напоїв. Ми покористувалися кавомашиною Delonghi Rivelia, і вона залишила неоднозначні думки. І для вас я визначив наступні мінуси цієї кавомашини. І основний мінус, друзі, як ви вже помітили, це розташування дисплею. Він знаходиться паралельно столу, він не дуже читабельний. Якщо ви низького зросту, вам потрібно буде припідніматися для того, щоб побачити, що там написано. Інші бренди, коли використовують ось таке розташування, вони Сам дисплей трошки розташовують так, щоб він трошки було зручніше дивитися. В інших моделях Delonghi він краще розташований і це дуже, дуже читабельно і класно. Наступний мінус – це використання фірмової модної технології Bean Switch, тобто заміна кави. І як ви бачили, після заміни контейнера для зерен вам потрібно ще декілька порцій зробити для того, щоб використати попередню каву і отримати нову каву. Тобто ви не отримуєте можливість швидкої заміни кави. Тобто, якщо ви полюбляєте одну каву, а ваша дружина іншу каву, це вже буде проблемою. Це дуже велика проблема і неефективна технологія від Delonghi. Наступний мінус, він такий самий, як і у інших моделей, які використовують цей самий дисплей, це саме меню. Там немає цифрового визначення кількості об'єму кави, там є ML розмір, і ви маєте гадати скільки. І я ось готував вам американо і по факту отримали трошки. І четвертий мінус – це достатньо шумна робота цієї кавомашини. І я розумію, чому так сталося, тому що вона маленька, компактна, тут немає додаткової якоїсь шумоізоляції, тому кавомашина достатньо чути, як вона працює, як вона меле каву. І останній мінус, на мій погляд, як завжди, це глянець. Він залапується, він царапається і не дуже приємно, але дуже виглядає круто. Ось такі мінуси. Але, як ви бачите, не все так погано. І в цієї кавомашини є дуже багато плюсів. Давайте розглянемо ці плюси. І <laughs> основний плюс – це її компактність. Це одна з наймаленьких кавомашин і дуже красива. І я нагадаю, вона виграла дуже багато модних конкурсів дизайну, Red Dot Design, IF Design і так далі, і так далі. Дуже класно виглядає, стильно, по-сучасному. Інші бренди трошки доганяють. Ну і, в принципі, можливість використовувати і зберігати каву в двох контейнерах – це, можна сказати, і плюс також. Тому що, як би ви там не крутили, ви можете користуватися двома видами кави, а ще й використовувати мелену каву. Тому це плюс з натяжкою. Наступний плюс, як у інших нових моделей Delonghi, ось це ребра, які не дозволяють царапатися металевому піддону. Це круто. Наступний плюс, ще один плюс. Якщо ось кавомашина нам пропонує після приготування молочних напоїв зберігати молочник у домашньому холодильнику. І у нас ось тут є ось така шторка для того, щоб закрити і щоб виглядала кавомашина красиво, якщо ви не використовуєте молочник. Плюс-плюс. У вас подумали? Подумали. Приклад того, що у вас подумали, ось ця ніша, де ви використовуєте мірну ложку, де ви зберігаєте носик. Як правило, цей носик люди тиряють і потім є проблеми при видаленні накипу і так далі.
Отже, друзі, які висновки я можу зробити? Перед вами була кавомашина delonghi Rivelia. Дуже красива, компактна, класна кавомашина, яка дає вам дуже широкий асортимент напоїв. В принципі, готує дуже класно і якісно. Взагалі, дуже багато плюсів, є декілька мінусів. І це, на мій погляд, дуже нішовий продукт. Сьогодні вона коштує майже 40 тисяч гривень, це достатні гроші. І є питання по цій кавомашині. Якщо б вона коштувала 30 тисяч або біля того грошей, була б дуже класною кавомашиною. Нагадаю, майже той самий функціонал вам дає Magnifica Plus від Delonghi, яка коштує зараз по акції 29 тисяч гривень. Без акції коштує 33 тисячі гривень. Так, там немає умовно холодних напоїв, все те ж саме є, немає можливості міняти зерна, але, як показала практика, це не дуже ефективно. Новий модельний ряд від Delonghi, нова модель, вона показала себе дуже класно, красиво. Є декілька нюансів, якщо вона вам подобається, купуйте. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки і напишіть в коментах, сподобалась вам ця кавомашина чи ні. Мене звати Вячеслав, ви були в Одесі в Elite Coffee. Поїхали далі, до зустрічі. Друзі, після використання молочника вам треба іноді, наприклад, раз на місяць точно його розбирати і мити. Ось. І тут є ось такі позначки, як достати, і як ось інсерт. Ось це треба помити вручну. Ось. І потім в зворотному порядку зібрати і використовувати. Також раз на місяць, коли кавомашина виключена через кнопочку, вам треба знімати робочий блок і мити. Ось він в лежачому положенні. Ви зажали дві червоні кнопки, дістали. Ось тут трошки помили, ось там, де є просипана кава, вичистили. І все. Це все обслуговування кавомашини Delonghi.